Yeah, yeah, yeah. Іноді буває так, що чорна палка в тебе в сраці. Іноді буває так, що всиновлений подах в папці. Іноді буває так, що другий піджимає ззаду. Іноді буває так, що сісти хочеш на веранді, але сісти я не можу, срака досі ще болить. Ця чорна штука досі в мені, наче хворий гайморит. Два чорних моцних хлопа мене жали всмятку, та проти я не здавався і плакав тихо в тряпку. Іноді буває так, що чорна палка в тебе в сраці. Іноді буває так, що всиновлений подах в папці. Іноді буває так, що другий піджимає ззаду. Іноді буває так, що сісти хочеш на веранді, але сісти я не годен, та й посрати тоже. Два шланги були глибоко, проте я зміг стояти. Стояв я не так і довго, поки не порвало. Проте срака на все життя запам'ятала. Іноді буває так, що чорна палка в тебе в сраці. Іноді буває так, що всиновлений подах в папці. Іноді буває так, що другий піджимає ззаду. Іноді буває так, що сісти хочеш на веранді, але сісти я не годен, та й посрати тоже. Два шланги були глибоко, проте я зміг стояти. Стояв я не так і довго, поки не порвало. Проте срака на все життя запам'ятала. Іноді буває так, що чорна палка в тебе в сраці. Іноді буває так, що всиновлений подах в папці. Іноді буває так, що другий піджимає ззаду. Іноді буває так, що сісти хочеш на веранді. Yeah. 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 Іноді буває так, що хочеш. Yeah. Іноді буває так. Іноді буває так. Іноді буває так. Yeah. Yeah. Іноді буває так.